Вітаю, шановні! Не дивлячись на прекрасну погоду, весняне сонечко над нами все ж таки висить небезпека. І мова зараз навіть не про русню із ракетами та шахедами. Мова про епідсезон, про грип та ГРВІ. Прямо як в ті часи, коли Телеграм не майорив новинами про війну, а політичні експерти різко ставали медичними. Отже, за актуальною ситуацією ми звернулися до міської інфекційної лікарні.
За останній тиждень, за останній 11 тиждень, з 10 по 16 березня 2025 року, епідемічний показник захворюваності на грип, респіраторні вірусні інфекції, в тому числі і на ковід, складає 667,1 на 100 тисяч населення, що на 10,7% менше за епідемічний аналогічний показник минулого періоду, минулого тижня. 50% серед них складають діти. І можна говорити про те також, що зменшився за минулий тиждень показник шпиталізованих пацієнтів. На 3,3% він менший за такий же показник минулого періоду. Потроху сезон іде на спад і зменшується кількість, як загальна кількість пацієнтів, так і кількість пацієнтів, які госпіталізуються, кількість пацієнтів, які потрапляють у відділення інтенсивної терапії, і кількість летальних випадків. За останній тиждень, на жаль, зареєстровано 2 летальних випадки від грипу у пацієнтів. Епідемічний поріг ще перевищено, і він загалом по Черкаській області знаходиться в середніх цифрах. І найвищий серед наших територіальних громад він в Золотоніській і Черкаській територіальних громадах. Якщо порівнювати епідемічний сезон минулого року і епідемічний сезон 24-25 рік, то потрібно сказати, що він перебігає більш агресивно. Це і більша кількість пацієнтів, і більша кількість тяжких форм, більша кількість ускладнень, які виникають на фоні респіраторних вірусних інфекцій, більший показник летальності. Ну, протягом останнього місяця в нас відкриті додаткові ліжка для госпіталізації пацієнтів саме на грип, респіраторні вірусні інфекції. Це навантаження на 30% більше, ніж наше звичайне навантаження. Тому що заклад практично він заповнений пацієнтами 100%. Ну, от, останні 4 тижні нам потрібно було розгорнути додаткових 50 ліжок для того, щоб забезпечити госпіталізацію пацієнтів, які не можуть обійтись без стаціонарного лікування. Крім того, в лікарні працює ще ж і амбулаторний прийом, ми приймаємо пацієнтів амбулаторно.
Це ті, які можуть лікуватися вдома. Це і на цій території, на самій Лакішці, і на проспекті Перемоги у нас є амбулаторно-поліклінічне відділення. І десь до 1,5 тисячі пацієнтів були прийняті амбулаторно просто за цей період саме з респіраторно-вірусними інфекціями. Минулого періоду в нас не було необхідності розгортання додаткових ліжок.
Така зараз ситуація по області найскладніша саме в нашій територіальній громаді. Сподіваємось, що скоро у нас все стабілізується і ми вилікуємося. А от як саме лікуються черкасці, ми вирішили запитати прямо так на вулиці. Отже, на телеканалі «Антена» батл «Традиційна медицина проти народної». І одразу спойлер, щоб не показувати повністю довжезне опитування, скажу, що здебільшого обирають лікарів та пігулки.
Чи хворіли цього року ви на ГРВІ або ковід?
Ні.
А якому лікуванню надаєте перевагу? Традиційна медицина чи народна?
Тільки лікарі, тільки до лікаря. Самі ні. Ну, не знаю, як-то так. Ніколи не довіряв такій медицині, як ви кажете, народна. Ну, лучше до лікаря, вони ж спеціалісти.
Ні, тільки традиційні.
Традиційна. Тому що, ну, у мене такий організм, що от тільки це лікування вона і приймає.
Народна, ну, народне як допоміжне, а зазвичай медикаментозне.
Хоча знайшлися і ті, хто обирає народні методи.
Тому році на ГРВІ, да, ковід ні. Самолікування. Не знаю. Тому що таблеток дуже багато, вони дуже дорогі, а я стараюся народними методами.
І поєднання в поєднанні.
А чому?
Ну, в кожного є свої переваги. Якщо вже така стадія більш критична, то треба вже ліки, хімію. А так, взагалі, то що кажуть, пити побільше, вживайте малину, кисле там і так далі. Превентивні можна міри, це протимікробні якісь препарати, плюс вітамін С, сальце, яйце. <laughs>
І все ж таки, як краще лікуватися? Особисто я вважаю, що краще звернутися до професіоналів, що ми зараз, в принципі, з вами і зробимо. Ну а поки від себе скажу, бажаю вам всім здоров'я.
Надо сказати, що суспільство, ну, можна таким словом сказати, розслабилось просто. Ми всі вважаємо, що ми побороли ковід, ми великі молодці. Ті, хто пережив цю пандемію, він вже може ні за що більш не хвилюватись, але наша от сьогоднішня епідемічна ситуація, вона вже показує, що це не так. І тому перша порада – це отримувати щеплення від тих вірусів, які на сьогоднішній день, від яких на сьогоднішній день може бути захист як вакцинація.